Наглядова рада «Укрнафти» актуалізувала ключові компоненти стратегії компанії. Минулого тижня в Києві наглядова рада «Укрнафти» заслухала звіт топ-менеджменту за 2024 рік, підбили підсумки та актуалізували цілі на 2025. Ключові стратегічні цілі незмінні: розширення ресурсної бази, нарощення видобутку нафти і газу, збільшення гуртової та роздрібної реалізації нафтопродуктів, розвиток нових напрямків енергетичного бізнесу. Спільна мета наглядової ради та топ-менеджменту – забезпечити три ключові компоненти в діяльності «Укрнафти» – стійкість, прибутковість, зростання. Щодо інших новин тижня. Інтегроване 3D-моделювання підземних сховищ газу – новий рівень ефективності «Укртрансгаз». Укрнафта тренує власні моделі ШІ на даних за 65 років видобутку. Це були головні нафтогазові новини тижня від команди Newfolk НКЦ. Більше новин читайте в нашому дайджесті за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube, Facebook та LinkedIn, щоб бути в курсі останніх новин.